Десна в районі колишньої переправи у Чернігові, звідки починається її плин в межах міста. Вже четверту добу від третього вересня на цій ділянці річки безперервно працює спеціально створена Чернігівводоканалом система аерації та чергують його співробітники. Так воду штучно насичують життєво необхідним для риби та інших організмів киснем, рівень якого поступово знижувався через наближення органічного забруднення із Сейму. За останніми лабораторними дослідженнями, які за власною ініціативою тричі на день проводить комунальне підприємство, станом на шосте вересня фіксується хоч і незначне, але збільшення концентрації розчиненого у воді кисню. А це, за словами екологів, підтверджує, що вжиті заходи приносять свій результат.
Спеціалістами ка пе «Чернігівводоканал» спільно з Держекоінспекцією були встановлені спеціальні аераційні установки. Як ми спостерігаємо, біля цих от установок скупчується риба, і це дає їй змогу вижити навіть, ну, в забрудненій воді. То, ну, можна зробити висновок, що дані установки є наразі ефективними і, ну, розглядаємо можливість зараз, щоб додатково ще встановити такі подібні установки на річці Десна, щоб хоча б, ну, якусь певну частину річки, ну, спробувати аерувати, таким чином продовжити життя водним біоресурсам.
За попередніми прогнозами, отруєні Росією води могли дістатися Чернігова вже в перших числах вересня. Однак через сповільнення течії та зміну характеру руху забруднення, поки в межах обласного центру воно незначне. Органічні речовини розбавилися водами Десни та йдуть не суцільним масивом, а окремими плямами і осідають на дні річки. Вищі за течією локалізують та ліквідують наслідки забруднення, кажуть у Держекоінспекції області.
Щоденний відбір проб продовжується, збирається, де виявлено масовий мор риби, збирається по максимуму загибла риба, щоб убезпечити від забруднення водойми повторними продуктами розкладу. Ну і де це можливо провести аерацію, всюди вона проводиться.
Питні водозабори з річок Сейм та Десна в Чернігівській та Сумській областях не здійснюються, тому для населення міста загрози немає. В систему централізованого водопостачання вода подається з глибинних свердловин і щоденно контролюється Чернігівводоканалом. Для убезпечення людей муніципальною вартою спільно з Держпродспоживслужбою проводяться рейди ринками та місцями стихійної торгівлі, де можуть продавати нещодавно виловлену рибу з Десни. За тиждень перевірок такої не виявили, але склали два протоколи щодо точок із сушеною рибою невідомого походження. Нагадаємо, від тридцятого серпня у Чернігові діє категорична заборона на купання, риболовлю та використання води з Десни у господарських потребах. А від третього вересня інспектори Мунварти та екоінспекції патрулюють тимчасово закритий міський пляж та береги річки.